Тернопіль назва, от, вона з сорок четвертого року тільки от прижилася. Тут завдяки радянській владі. Коли німців радянська армія відігнала, перші рішення, які ухвалила радянська влада, що місто було в руїнах, перейменувати місто з Тарнополь на Тернополь. Розумієте? Тобто по сьогоднішній день місто сорок четвертого року, ну, не деком-, декомунізоване за великим рахунком, тому що назва радянська. Хоча в народі кажуть, тоді вже так казали, не Тарнополь, а Тернополь, Тернопіль, як тепер, це третя вже назва. І от серед місцевих там істориків є багато ідей, що давайте повернемо стару назву. А наші, кажуть деякі спостерігачі тернопільські, а навіщо ми йдемо на зустріч полякам, навіщо повертати нам польську назву, навіть якщо вона історична, ну, от, обґрунтована. От як нам, будучи тверезомислячими, от уникати тих гострих кутів? Навіть ідеї були в Тернополі поставити пам'ятник е, засновнику міста, шляхтичу, от, Тарновському, так? Яну тому, чесному, який там похований в місті Тарнов. І теж не особливо ця ідея підтримується багатьма людьми, тому що, ну, а навіщо нам пам'ятник польському шляхтичу в Тернополі? Хоч він і засновник міста Тарнополя, який тепер Тернопіль.